Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. Розпочинаємо цикл відео історично-будівельних, який я вам е, обіцяв у вступі. Перш за все, хочу вам пояснити, які причини спонукали мене створити ці відео. Все почалося в дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому році в Києві проводився семінар по цеглі ручного формування. Проводило, проводили семінар італійці, фірма Сан Сельмо. Зараз ви бачите на фотографії е, деякі світлини з цього семінару. Вони розказували історію створення свого заводу, і історію е, е, творення е, цегли ручного формування. Ну і розказували, звичайно, про цеглу, яку зараз виробляють. З тих давніх давен залишилася тільки назва, що це цегла ручного формування, а фактично цеглу на сьогоднішній день виготовлюють машини. Ну і ця цегла продається по великій ціні. Зокрема, одна цеглина коштує в Україні від одного і одного до двох євро штучка. В мене тоді виникло таке питання. А чи була цегла, власне кажучи, ручного формування на наших теренах? Я показав представнику цього заводу фотографію Кисилинського костелу, тому що якраз перед цим ми, я їздив на проводи в своє рідне село. І заїхавши до костелу, я зробив фотографію, я йому цю фотографію показав, і він вигукнув: «О, та це цегла ручного формування». І в мене тоді виникла ідея, а чому б не зробити відео про цеглу ручного формування на нашій рідній волинській землі. Наголошу, що це був дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді йшов розвиток своїм шляхом, ідея виникла, але поток подій, то не було коли, то створення YouTube каналу забрало час. І ми цьому питанню, ідея була, але цьому питанню не надавали належної уваги. Але час пройшов, прийшла війна, Юрій пішов на війну, який мені допомагав у всьому. А ідея сама, власне, залишилася. Потім друга причина, яка спонукала мене створити це відео.
В дві тисячі двадцять другому році мій племінник Капець Микола, житель села Кисилин, учасник АТО, був призваний по мобілізації на війну. В кінці дві тисячі двадцять другого року він під Харковом попав в дуже важкий бій, після цього попав в госпіталь. Йому було зовсім нелегко. І щоб якось його підтримати, я так сам собі подумав, може, варто з нього якусь обіцянку взяти, щоб була жага до життя, щоб йому хотілося повернутися, щоб в нього утворилися сили для, для життя взагалі. Тому що коли воно тебе б'є, ну, не завжди виходить вийти з того всього гідним чином. Я подзвонив до нього, якось ми з ним поговорили, кажу: Коля, ти там собі не розслабляйся, виздоровлюй, ти ще маєш прийти додому, і ми маємо зняти відео про Кисилинський костел, про цеглу, як він будувався, як формувалися ці всі, вся ця цегла, де вона виготовлювалася, ну і багато інших питань. Він мені пообіцяв, що добре, дядь Коля, це все буде. В дві тисячі двадцять четвертому році він попав під великий обстріл і його поранило. Він на сьогоднішній день знаходиться на лікуванні. До речі, йому недавно, зовсім недавно зробили операцію. Я надіюсь, що все буде добре і ви надалі його в літніх зйомках дві тисячі двадцять п'ятого року на території Кисилинського костелу побачите. Ну і третя причина, яка спонукала мене створити це відео, це те, що я сам родом з Кисилина. Я тут народився, тут поховані мої предки, мій батько, дід з бабою, тьотки, дядьки. Я кожен рік туди їжджу до могили, відвідую їх. Тут знаходиться церква, в якій мене охрестили. І тут мені все рідне. І думаю, на старості літ, <laughs> може, варто зробити відео про цей костел, про е, ці всі е, минувшини, які були тут на наших територіях. Тому що народ, який не знає своєї історії, він не має майбутнього. А ми сьогодні творимо цю історію, ми е, відстоюємо свою ідентичність. І те, що ми були в сім'ї європейських народів, це е, історично доконаний факт. І ми туди всі хочемо знову повернутися. Життя, звичайно, покаже, як воно буде, але кожний творить історію на своєму місці, як тільки може, і залишає слід в цьому житті.